Щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Серцеві судинні захворювання залишаються однією з головних причин захворюваності і смертності в Україні та й в світі загалом. Високий рівень стресу, недостатня профілактика, обмежений інколи доступ до сучасного лікування – все це спричиняє високу смертність. Буквально днями на Вінниччині відкрито новий кардіоцентр. І сьогодні це не просто медичний заклад, а стратегічний крок до збереження життя людей. Про всі деталі, який центр, про те, що доступно в цьому центрі, про його оснащення, медичні послуги ми дізнаємось сьогодні детально. І до студії ми запросили Ігоря Данильчука, директора Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології. Щиро вітаю вас в нашій студії, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Чи все правильно я сказала, що це надзвичайно важливий крок і десятки, сотні, а можливо і тисячі життів вдасться зберегти, дякуючи тому, що нарешті відкрито новий кардіологічний центр?
Безумовно, ви абсолютно праві. Це новий центр, який дасть можливість поміняти стратегію лікування серцево-судинних захворювань. Причому поміняти це не штучно, а масово. Тобто розповсюдити всі нові технології, які на сьогоднішній день існують в кардіології, в кардіохірургії на цілий великий регіон.
Ви сьогодні керівник, звісно, вже багато років, але ви і практикуючий лікар, ви кардіолог. Для вас, як для лікаря, це в чому прорив, зрештою?
Прорив в нових технологіях. Є чотири таких основних глобальних напрямки в сучасній кардіології, і по кожному з цих напрямків цей центр технологічно обладнаний, так як має бути обладнаний сучасний європейський центр. Тобто чотири напрямки, які ми плануємо розвивати, це загальна кардіологія. Тут буде і амбулаторно-діагностичне відділення, яке значно розшириться, яке буде надавати консультаційну допомогу, і лікування традиційне, як от ми звикли, пігулками, ін'єкціями в кардіологічних відділеннях. Тут значно зростуть діагностичні можливості, тому що в новому центрі у нас вже є сучасний комп'ютерний томограф з новими технологіями, ультразвукова діагностика топова, така з кращими апаратами, з кращими програмами. І це дасть можливість покращити загальну кардіологію.
Другий напрямок – інтервенційна кардіологія. Ну, він мені найрідніший, тому що я сам інтервенційний кардіолог, багато років цим займаюсь. Зараз у нас буде дві операційні ангіографічні, які дадуть можливість виконувати операції в цьому напрямку практично на будь-якому басейні судинному, від ніг до голови. Ну, звичайно, на серці основний акцент, але і тут ті технології, які в ці ангіографи заложені, вони значно полегшують і спрощують роботу лікаря, дають йому додаткові можливості, яких раніше не було.
Пане Ігоре, ми кілька слів розказали про можливості, ми, звісно, повернемося і деталізуємо, але хотілося б ще трішечки про історію. Якщо мене не зраджує пам'ять, то років 10 потрібно було для того, аби ось цей центр запрацював. І зараз, як ви говорили перед ефіром, він працює вже на повну потужність, майже всі койкомісця, ліжкомісця зайняті, і начебто й не було цих складних переїздів. Що передувало ось відкриттю і в чому були найбільші складності? От ви називали такі складні апарати, медичне обладнання. Як вдалося все це зібрати докупи, зібрати всі сили і, зрештою, відкрити в січні кардіологічний центр?
Ну, перше, що треба сказати, цей центр – це частина проекту Світового банку сумісно з урядом України і місцевою владою. І початок, старт цього проекту був ще в далекому 2014 році, а будівництво почалось в 2018 році. Але епідемія ковіду, потім вторгнення, вони дещо загальмували цей процес, але нарешті, скажімо, ми закінчили створення цього центру, і він запрацював. На сьогоднішній день ми працюємо другий тиждень, і в нас вже повна загрузка, повне завантаження.
Є кілька центрів в Україні, можна назвати один із кращих київський, є ще в містах-мільйонниках. Вінниця не місто-мільйонник, але тим не менше це один із найкращих і найпотужніших. А що от наш Вінницький центр відрізняє від інших? Чи є якісь особливості?
Ми фактично кожен з основних напрямків сучасної кардіології зможемо тут реалізувати в повній мірі. Із того, що зараз значно розшириться кардіохірургія. В цьому центрі власна операційна, в цьому центрі нова сучасна реанімація, яка обладнана сучасною апаратурою, яка дає можливість вихажувати найважчих пацієнтів. Ми вже провели два цикла ЕКМО у пацієнтів. Це життєзберігаюча технологія для найважчих пацієнтів, пацієнтів шокових або термінальних.
В цьому центрі доступна штучна нирка, їх дві є у нас, і ми теж вже в цьому новому центрі цю технологію відтестували.
Кілька слів, що це таке штучна нирка? Тобто це гемодіаліз чи щось інше?
Це гемодіаліз гострий гемодіаліз для пацієнтів, які знаходяться в важких станах. Ну, от зараз один з пацієнтів знаходиться також на ЕКМО і на штучній нирці. І це дає можливість вихажувати найважчих пацієнтів.
Пане Ігоре, 7 поверхів приміщення. Розкажіть, власне, про логістику, про те, що знаходиться на цих 7 поверхах, і яку кількість людей ви можете обслуговувати і лікувати одночасно.
Ну, сам центр – це 144 ліжка. Якщо дивитися на можливості, які були раніше, на той потік пацієнтів, який був, в минулому році у нас було 7 тисяч пацієнтів стаціонарних. Я думаю, що в цьому центрі їх буде більше, значно більше. Якщо йти по поверхам, перший поверх, ну, такий, куди найбільша кількість пацієнтів буде заходити, потрапляти, це амбулаторно-діагностичне відділення. Це відділення, де кожен пацієнт зможе отримати консультацію амбулаторну. Сюди будуть звертатися пацієнти, яким не обов'язково лягати в стаціонар, які можуть лікуватися і в себе вдома, але при цьому вони будуть отримувати кваліфіковані поради наших спеціалістів. І на першому поверсі відділення невідкладних станів, куди швидка допомога буде доставляти тих пацієнтів, які потребують госпіталізації. На першому поверсі комп'ютерний томограф, на першому поверсі діагностика ультразвукова та інше. Другий поверх – адміністративний, лабораторія. Третій поверх – це відділення порушень ритму. І тут треба сказати, що ми починаємо запроваджувати нові технології саме в цьому напрямку. Третього поверху разом з сьомим поверхом, на сьомому поверсі створена спеціальна операційна для лікування порушень ритму, операційна, в якій буде працювати електрофізіологічна лабораторія. Це новий напрямок, якого раніше не було на Вінниччині. І, в принципі, в Україні таких достатньо небагато центрів, хто володіє цією технологією повномірно. Ця технологія дасть можливість лікувати порушення ритму з низькою частотою, так і з високою. Четвертий поверх – це кардіохірургія. І тут треба відзначити, що ми відкрили вже ціле відділення кардіохірургічне. В старих приміщеннях у нас були тільки окремі ліжка. Тут на 20 ліжок відділення і частина поверху займає кардіологія.
П'ятий поверх – кардіологічне відділення для хворих з інфарктом міокарда. Шостий поверх – це відділення гострих станів. Це відділення, куди будуть привозити швидкою допомогою всі пацієнти, які потребують невідкладної допомоги. Основна маса цих пацієнтів – це пацієнти з гострим інфарктом міокарда і пацієнти з порушенням ритму, які загрожують життю. Велике відділення на 30 ліжок, повністю обладнане так, як має бути обладнана інтенсивна терапія на сьогоднішній день, ну і персонал готовий надавати допомогу цілодобово. І сьомий поверх саме високотехнологічний, 4 операційних. Одна з цих операційних – це операційна для великої відкритої кардіохірургії. В ній можливі будуть операції як на зупиненому серці, так і на працюючому. І, можливо, буде мініінвазивна кардіохірургія. Це сучасний тренд світовий, де великі справи робляться через невеликі розрізи. Коли великі важкі операції виконуються малими доступами. У нас є спеціальна технологія, наші лікарі стажувались вже перші.
А стажувались де, в Україні чи поза межами?
Стажувались в Україні, але ми до війни виконали кілька таких операцій. Доктор Андрій Руснак на нашій базі виконував. Зараз це один з напрямків, який, безумовно, буде розвиватись.
І за цим напрямком, напевне, майбутнє, тому що це пришвидшує пацієнту, дає можливість швидше одужати, менше затрат, напевне, наскільки я розумію.
Звичайно. Швидше одужати, звісно.
Єдине, що от таких апаратів, це дуже дорогі апарати, їх, напевно, потрібно, і у вас є бажання, аби їх було більше. Можливо, я помиляюся, але, напевне, так.
Звичайно, да. Ну, і це, коли пацієнт на наступний день вже на своїх ногах, це знімає певний психологічний тягар з пацієнта, коли він вирішує оперуватися чи не оперуватися. Ну і на цьому ж сьомому поверсі три операційних, які обладнані ангіографами.
Що дає ангіограф?
Ангіограф дає можливість виконувати операції на судинах. Ті ангіографи, які у нас стоять, цих три апарати, вони фактично дають можливість оперувати на будь-якому судинному басейні. Ну,
Тобто будь-якої складності. Сьогодні меж немає. Якщо раніше це були, ну, менш складні операції, то сьогодні це абсолютно доступність до будь-якого ураженого хворого місця. Я правильно розумію?
да, і в цьому теж ви праві.
Дякую. От ви розказали, власне, скільки поверхів, скільки операційних. Це скільки одночасно можна робити операцій?
4.
4 операції. І, відповідно, в мене запитання, а який колектив ось цього великого центру кардіологічного, який забезпечує його функціонування?
Ну, безумовно, колектив зараз збільшився. Збільшився, але не тільки за рахунок медичних працівників, а і за рахунок служб технічних, які забезпечують роботу, за рахунок середнього персоналу, молодшого персоналу. Тобто, безумовно, колектив став більший значно. Ну, незважаючи на те, що ми достатньо швидко переїхали з одного місця в інше, на сьогодні центр вже практично загружений. І працює, і персонал, на щастя, справляється.
Скажіть, якось відкриття такого потужного центру змінить, вплине на якось життя мешканців Вінниччини?
Звичайно, вплине і змінить. Ну, по-перше, зараз не треба буде нікуди їхати для того, щоб пролікуватися. Сама якість перебування і лікування, вона буде значно краще, тому що, ну, фактично ми перейшли до моделі, коли палата – це одно або два максимум ліжка, немає великих палат. Тобто пацієнти знаходяться в зручних, комфортних умовах.
Це зручність.
Це дає можливість, ну, більш адекватно себе почувати в лікарні. Всі палати обладнані санвузлами. Ну, по комфорту, безумовно, це великий крок вперед в порівнянні з тим, що було у нас на старому місці. З іншого боку, абсолютно міняються технології лікування. Тобто ми переходимо на парадигму сучасного лікування високотехнологічного по всім напрямкам кардіології. Фактично ми зараз можемо показувати цей центр будь-які закордонні делегації і відчувати, що ми точно не гірші, а можливо навіть, а можливо, що і кращі.
Десь попереду.
Да. І закордонні лікарі, які в цьому центрі вже побували на екскурсіях, вони також це відзначають.
Що кажуть? Цікаво.
Кажуть, що не все те, що є у нас, є у них. Це причому,
А щодо професійності лікарів?
я вам скажу, що по професійності за останніх 10 років ми зробили великий крок вперед. Я не можу сказати, що ми якось зараз серйозно відстаємо по основним напрямкам. Ну, провідні лікарі українські, вони всі спілкуються зі своїми закордонними колегами, вони їздять на якісь міжнародні конференції. Ми, ну, воочию ми бачимо, що ми, якщо ми там 15 років назад відставали значно, що ми зараз серйозно підтягнулись до такого провідного світового рівня.
Чи допоможе відкриття центру і така ось активна, ефективна робота знизити рівень смертності в регіоні від серцево-судинних патологій?
Я думаю, що так. Да. Ми і так за останні роки серйозно поміняли Ці показники, наприклад, при лікуванні гострого інфаркту міокарда. Якщо 15 років назад госпітальна летальність була десь приблизно 18-20%, то зараз в нашому центрі вона чуть більше 5%.
Угу.
Тобто практично в 3,5 рази вдалося це знизити. Але коли це на невеликій виборці людей, воно так не кидається в очі. А у нас зараз за останній рік через наш тільки центр пройшло більше тисячі пацієнтів з інфарктом міокарда.
І вони вийшли з цього стану успішно, так?
Да, із них 800 стентовані, от ті, які встигли вчасно потрапити до нас, які не сиділи вдома і не чекали, які отримали от лікування завдяки цим новим технологіям існуючим, вони, безумовно, краще виходять. У них набагато менше летальність, у них набагато менше інвалідизація. Тобто вони швидше одужують, вони швидше вертаються до свого повсякденного життя, у них менше ризиків в майбутньому. І новий центр тільки додавить сюди свіжих тенденцій.
Угу. Чи можете ви сказати, чи помічають ваші колеги, ви, як лікар, як керівник такого закладу, що зростає рівень захворюваності, спровокований стресом, війною і іншими моментами на сьогоднішній день?
Ми думаємо, що зростає, хоча це важко якось так об'єктивно оцінити через достатньо велику міграцію населення.
Угу.
Але, безумовно, всі стресові ситуації, які існують в державі, вони здоров'я не додають нікому.
А які серцево-судинні захворювання, ну, найбільше зараз є? Яка тенденція?
Ішемічна хвороба серця – це біч сучасного людства.
Від чого? Щоб пояснити і зрозуміти, де воно береться, звідки?
Ну, це проблема холестерину, проблема генетики нашої, проблема нашого харчування, проблема нашого способу життя, проблема тих шкідливостей, які існують.
Пане лікарю, то якщо ми це все знаємо, то це ж легко змінити, напевне.
Ну, можливо, і легко, але не завжди це вдається. Ну, якщо ми поговоримо про основні фактори ризиків, ну, на першому місці це високий холестерин і ліпіди крові. Тобто кожна людина, яка за 40 років, має зробити такий аналіз, і якщо є якісь зміни, проконсультуватися з кардіологом і почати приймати пігулку. І це значно зменшує ризики. Це зменшує вчасний початок лікування, зменшує ризик майже на 40%.
Угу. Тобто контроль за своїм здоров'ям має бути обов'язковим.
Абсолютно. Артеріальна гіпертензія, якщо вона не лікована, вона значно збільшує ризики і інсульту, і інфаркту.
Що це? Малорухливий спосіб життя, харчування, екологія, стрес, який сьогодні, ну, фактично, всі живуть в стресі. Я навіть не про війну, яка у нас. Тобто якесь життя, соціум, який провокує постійний стрес.
Ну, фактично, все, що ви перерахували, все має місце.
Все впливає на наше життя. Крім того, що важливо, паління, шкідлива звичка, яка є одним з провідних факторів ризику. Нелікований діабет цукровий також один з важливих факторів ризику. Ну, тут важливо ще обізнаність населення з цим всім.
То чи плануєте ви проводити освітні програми, інформаційні кампанії для населення про профілактику серцево-судинних захворювань? Чи є це в плані роботи кардіологічного центру?
Ми і плануємо, і проводимо, і от наша сьогоднішня зустріч – це такий фрагмент цієї освітньої програми.
Правильно, <laughs> так, вірно.
Да. І ми дуже вдячні вам і іншим журналістам, які нам в цьому допомагають, тому що самий простий, самий дієвий спосіб донести до населення, що треба звертатись вчасно, ну, це така от комунікація.
Ну і ще про доступність для пацієнтів. Ви вже зауважили, що це може бути направлення від лікаря сімейного, це може бути швидка допомога, тобто якісь кризові моменти. А раптом людині вдома стало погано, вона сіла за кермо свого автомобіля, під'їхала до вас. Чи от наскільки оцей алгоритм потрапити на лікування, ви говорили, що важливо дуже вчасно. І як лікарі, як команда, власне, які висновки робить людину лікувати, взяти на лікування, взяти на операцію, тобто такі можливості.
Ну, безумовно, от всі способи, які ви перерахували, потрапити, вони існують. Це може бути направлення сімейного лікаря, як в амбулаторно-діагностичне відділення на консультацію, так і в стаціонар на лікування. Це може бути довезення швидкої допомоги, якщо це якась екстремальна ситуація з людиною трапилась. І людина сама може звернутися навіть вночі, навіть в неробочий час в відділення невідкладної допомоги, якщо знає, що щось трапилось, і обов'язково подивляться.
Тобто працюєте 24 години на добу і готові надавати допомогу.
Да, працюємо. Готові.
Я розумію, що не йдеться про доступність для мешканців Вінницької області, тобто тут все зрозуміло. А як центр буде працювати і чи доступний він для мешканців інших регіонів, інших областей і навіть інших країн?
Центр доступний. Я вам більше скажу, за тих неповних 2 тижні, які ми працюємо, у нас вже 10 пацієнтів було з інших регіонів, таких, які приїхали спеціально в центр лікуватися.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день немає якогось великого значення, де проживає на теренах України пацієнт, він може лікуватись у будь-якій клініці, і у нас лікується багато людей з інших регіонів.
Ну і про розвиток. Бачите, не встигли ви переїхати в нове приміщення і розказували сьогодні багато про нові можливості, методи лікування, і інвазивної хірургії, і все інше. А от прикладом телемедицина розглядається і можливість співпраці з міжнародними медичними закладами, розглядається така можливість в центрі?
Розглядається, безумовно, і така можливість також. І тут Не тільки наша співпраця з іншими центрами, але й наша співпраця з тими, хто до нас доставляє пацієнтів. Вона також існує, вона буде розвиватися однозначно.
Тобто це також перспектива і не за горами ця перспектива.
З перспектива, да. Не за горами.
Пане Ігоре, я щиро дякую вам за нашу розмову, за таку детальну інформацію про роботу нового кардіологічного центру, який ось буквально щойно в січні розпочав свою роботу, відкрив двері для пацієнтів. Ми сьогодні отримали таку повну картину роботи кардіоцентру і його, що важливо, значення для регіону та й, власне, для України, тому що, як ми зрозуміли, доступність для всіх, для кожного пацієнта, який забажає отримати послуги. Вам успіхів, звісно, і, можливо, напевно, таки направду це допоможе багатьом врятувати життя і багато років додасть якісного, повноцінного життя пацієнтам. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Данильчук, директор Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології. Вам міцного здоров'я і, звісно, всім глядачам бажаю міцного здоров'я. Щасти, до зустрічі!
Дякую.